У Міністерстві соціальної політики хочуть кардинально переглянути діючу пенсійну систему. По-перше, щоб поступово усунути диспропорції між розмірами пенсій, призначених у різних роках. По-друге, спростити механізм їх обчислення. Нарешті, для забезпечення прямого взаємозв'язку між страховими внесками до пенсійної системи та розміром майбутньої пенсії. Таким чином, нібито планується підвищити виплати для понад 80% пенсіонерів. Про саму реформу і що з нею не так, докладніше далі. Пропозиції Мінсоцполітики проаналізувало видання РБК Україна. По-перше, має змінитися підхід до обчислення розміру пенсій. Наразі маємо дисбаланс у розмірах пенсій через застосування різних показників заробітної плати, а також встановлення різних надбавок і доплат. Через це розмір пенсійної виплати у двох осіб, які мають однаковий стаж і зарплату, на сьогодні може відрізнятися більш як в півтора раза. По-друге, має змінитися формула індексації пенсій, яка сьогодні здійснюється, виходячи з розміру середньої зарплати. Існуюча формула індексації з часом суттєво знецінює розмір пенсії, тому що темпи зростання заробітної плати перевищують темпи інфляції. Якщо не змінювати механізм, то коефіцієнт співвідношення пенсії до зарплати буде постійно падати. Окремою проблемою є те, що при щорічній індексації пенсій перераховується не вся сукупна виплата, а лише одна з її складових – основний розмір пенсії. Тому навіть після індексації виплата або збільшується лише на декілька гривень, або не збільшується взагалі. За пропонованим законопроєктом для обчислення розміру пенсій треба замість інформації про дохід застосовувати інформацію про суми сплачених страхових внесків. Тоді українські пенсіонери отримуватимуть саме ту пенсію, на яку вони заслужили в рамках солідарної системи, вважають у Мінсоцполітики. Головна проблема законопроєкту, за словами директора Інституту розвитку територій Юрія Ганущака, саме в тому, що реформа пропонує зміни тільки в солідарній системі, але не містить жодних комплексних рішень щодо реформування пенсійної системи загалом. Його очевидний плюс – розрахунок пенсій на основі більш прозорого механізму, а також скасування норми про індексацію пенсій на величину інфляції, на користь норми про індексацію виключно на ріст середньої зарплати. Однак залишається проблема структури єдиного соціального внеску, який включає в себе, окрім безпосередньо внесків до пенсійного фонду, ще й внески до двох соціальних фондів. Іншу проблему законопроєкту експерт бачить у тому, що пенсійні внески не виділяються в окремий вид страхових платежів. Насамкінець, якщо від ФОПів вимагають сплати ЄСВ лише від мінімальної зарплати, то Юрій Ганущак пропонує чесно їх попередити. Пенсія також буде мінімальною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.